Я кажу, ми хоч, хочемо прапор повісити. Кажу, а наві-, навіщо? Як я говорю, ми показуємо свій патріотичний настрій.
Ну, правильно.
Я говорю, а що погано, якщо ми наш прапор? Вона так, класна ідея.
Угу.
Так що ми себе, ну і якось так і нас легше знайти.
Да.
Прапор як орієнтир.
Угу.
Я думаю, що це самий тотальний фейк, який існує взагалі серед е, світла.
Ви кажете про свідомість.
Да. Она горячая, скорее всего.
О, да-да-да.
А ну, кстати, сейчас мы... А дали мне пятьсот долларов, чтобы только футболку одел. Класне світло, не засліплювати інших. Це дуже принципова тема, і на якій ми не наполягаємо. Не полягаємо.
Наполягаємо. Наголошуємо.
Наполягаємо.
І перевірили лед-лампи на потужність, на... На що ще? А з чого взагалі почався ваш розвиток в сфері автосвітла взагалі? З чого ви почали?
Сейчас. Нет. Чуть-чуть. Понимаю, что оно тебе на- <laughs> насветило, но просто лицо так хорошо освещается.
Серега, Серега, он так над тобой всегда издевался вообще, Серега. Садомаза чисто, ты понимаешь, на тебе в глаза, гестапо. Андрюха, это не солнцезащитные очки. Она вспыхивает, кстати, может быть не, не по себе. О, это замыкание. Мы ее убили, кстати. Все.
А зачем ты развалил?
Мы убили ее. Эти лампочки люди боятся брать руками, потому что думают, что с ними что-то произойдет. Вот спрашивают, насколько ксенон надежный.
Сьогодні ми завітали до наших партнерів VAPILA крапка ком крапка ю а. Добрий ранок!
Добрий ранок, вітаю!
А з чого взагалі почався ваш розвиток в сфері автосвітла взагалі? З чого ви почали?
Більше двадцяти років назад ми зайнялися автотемою, автобізнесом, займалися сигналізаціями. І вже п'ятнадцять років нашим головним профілем є автосвітло, яким ми займаємось. Ми проводимо свої тести, заміри, тестуємо якісь новинки автосвітла, показуємо це на нашому YouTube-каналі. І займаємось цим з максимальним задоволенням і показуємо людям, як зробити свідомий правильний вибір, зробити собі класне світло, не засліплювати інших. Це дуже принципова тема. Це тема, на якій ми наголошуємо.
Це важливо. До речі, обличчя Ігоря, засновника компанії VAPILA крапка ком крапка ю а, точно знайоме всім автолюбителям.
Ви могли бачити його відео, огляди або заміри, або тести на його YouTube каналі. До речі, це YouTube канал номер один з автосвітла в Україні.
Кинь на пол і розтопчи ногою. <laughs>
Тож кави ми випили, проговорили про новинки в сфері автосвітла. Також, до речі, до нас завітав клієнт. І він просто на свої очі побачив заміри і, тобто, зміг зробити вибір.
Друзі, це був дуже гарний приклад, як до нас приїжджають наші підписники, наші клієнти для того, щоб зробити свій вибір свідомо. Ми підключили білед лінзу, ту, яку людина бачила в інтернеті, читала якусь інформацію на сайті, але краще за все це побачити своїми очима. Крім того, ми показали заміри, які показують наші прилади. Людина все побачила і наразі є можливість у людини зробити вибір свідомо.
Ну а тепер давайте наочно ж подивимось, де ви робите свої заміри.
Йдемо до наших приладів.
Ходімо.
Погнали! Друзі, таким чином ми робимо тести продукції, яка до нас приїжджає, якісь новинки, лампочки. Ми дивимось, як воно світить на стіні. Ми дивимось попередні, робимо попередні заміри. Перевіряємо наших постачальників, чи правду вони пишуть, чи ні. На коробочках робимо перевірки на наших люмінометрі, на люксметрі, на стіні по нашим приладам дивимось показники. Наразі ця лампочка дві тисячі триста люмінів, потужність світла, професійний люмінометр та фіксуємо показники на нашому лабораторному блоку живлення. Потужність, яку споживає сама лампочка, скільки ампер і, відповідно, скільки ватт. шістнадцять з половиною ватт ця мікролампочка дуже компактна, дуже цікава, бюджетний сегмент, вартість як у галогена. Лампа має пасивне охолодження, кольорова температура шість тисяч кельвінів.
Знімається цоколь, це зроблено для зручності при встановленні таких лампочок в галогенову фару. Компактний розмір, пасивне охолодження. При її вартості вона знайде свого споживача у великій кількості. Лампочки якісні. На перший погляд, як довго вона пропрацює, подивимось. За-, зазвичай такі лампочки працюють приблизно два-три роки.
А які найпопулярніші взагалі товари A M S у вашому магазині?
По лампочкам це A M S Ultimate.
Угу.
Це лампочка вже декілька років на ринку, але вона дуже гарно себе показала і сьогодні вона входить в топ продажів. Відповідно, серед білед лінз це у нас є чотири основних топа. Це А три Max. Е, не так давно з'явилась в температурі п'ять тисяч, це теж новий тренд. Е, є дру-, на другому місці це У два. Це теж такий как би, хіт, е, вона дуже компактна по розміру. Серед, е, нелазерних лінз мені подобається усім. Усім це взагалі вже досить багато років цій лінзі, але вона просто топ, і люди м-, змінюють машини і знов ставлять ці лінзи, хочуть тільки таке світло. І как би самий топ-топ-топ лазерні це ес три від компанії A M S. Це просто, просто must have, топ. Ну, вони сто-, коштують дорого, але вони того вартують. Ну і є, звісно, Sigma, це бюджетний сегмент для тих, хто хоче просто, ну, супер світло по ціні лед лампочок за якісь мінімальні гроші отримати просто світло, якого просто, ну, не можна отримати, навіть купивши нову машину з лед фарами.
А тепер взагалі питання не по сценарію, чисто від мене. В інтернеті зараз дуже набуває популярність е, лінза маленька, вона йде в лампі. Вона міні.
Міні-лед лінза.
Да, саме вона. Що ви думаєте з цього приводу? Як вони вам?
Я думаю, що це самий тотальний фейк, який існує взагалі серед, е, світла. Це лампочки з такою мікролінзою, які набули популярності за рахунок того, що всі хочуть поставити, зробити собі світло максимально просто і не засліплювати зустрічку. Ну, с-, насправді це є рішенням, але є один великий мінус.
Коли це відео знімають на Тіктоці, завжди ми бачимо красив, дуже красиву картинку на стіні, як завжди знімають. Ми теж можемо зняти таку картинку. Але ми в більшості випадків ми показуємо, що це просто якесь лайно, яке просто не можна ставити. Чому? Тому що людина сплачує багато грошей за такі приколи, а в результаті отримує світло по потужності приблизно як галоген, а інколи ще гірше, ніж галоген. І це можна побачити тільки коли на стіні, на яку проєцирують світло тої лінзи, є прилад, який фіксує показники світла яскравості. Якщо такого прилада немає, то відповідно що? Можна гарний коментар написати, всі все вірять, клас, яскраво. Потім купують, встановлюють собі на машину, на машину, світла немає. Але за останній час е, з'явилися вже такі титани, які зробили лампочки, які світять на рівні е, бюджетної лед лінзи. Але для того, щоб такі лампочки купити, не купуйте їх в Тіктоці. Спілкуйтесь з, з фахівцями, які вам покажуть на прикладі нашої стіни, на приладах, що ці лампочки справді світять яскраво, вони мають достатню ширину, достатню висоту, і ті гроші, які ви витратите, ви їх витратите не дарма.
Дякую.
Я відповів?
Звісно.
Супер.
Так, і ще одне питання. Що б ви порадили автолюбителям, які хочуть, ну, замінити своє світло в автомобілі та не знають, з чого почати, на що звертати їм увагу?
Ну, перше, я раджу не поспішати. Дві самі великі помилки підбіру світла. Перше, це коли хочуть купити самі дешеві лампочки, друге, коли самі потужні лампочки. Е, і якщо ми купуємо самі дешеві, це якісь там коби і таке інше, це світло, яке, скоріше за все, не дасть вам світла і ще буде засліплювати інший. Коли людина купує самі потужні, самі дорогі лампочки, треба розуміти, що їх можна встановлювати виключно в лінзовані фари. Їх часто люди встановлюють в рефлектор. Рефлектор не, не здатний просто фокусувати все ідеально. Навіть якщо він фокусує, то світла настільки багато, що засвічується вся внутрянка фари, і всі ці бліки йдуть по очам зустрічки. Mm-hmm. Тому таких, як ми, інколи ненавидять, тому що думають, що всі продають якісь лиш би продати, і, відповідно, ну, ми саме Своєю місією вважаємо не допускати таких речей, як я тільки що сказав. Але зараз існує дуже багато варіантів, як в нашому магазині, тут просто є там сотні варіантів ламп для кожної фари конкретної, рефлекторної, лінзованої, противотуманної фари і таке інше для дальнього світла. Є окремі рішення. Це лампочки, які повинні виконувати свої функції та війти в той бюджет, який запланував собі власник. От якось так.
Супер. Тож звертайтесь. Ну і останнє питання. Наш сапожник з сапогами чи без? Яке у вас встановлено автосвітло в вашій машині?
Е, звісно, я, я з сапогами завжди. В мене завжди саме краще світло, і я завжди експериментую, шукаю краще, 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 і знову ж таки не по потужності, а по якості. В мене раніше були встановлені дуже гарні лед лампочки в рефлекторній фарі, які не засліплювали інших, все було добре, але пройшов час, звісно, я сам бачу супер світло у білед лінз, і я, звісно, захотів собі таке світло. П'ять років тому я купив собі машину нову і покатався трошечки з лампочками, потім, ну, варіантів не було. Я хотів ідеальне світло. Це, звісно, білед лінзи. Встановив собі, тоді вони називались A M S Z сім, зараз це A M S A сім. Вони вже багато років працюють без будь-яких питань. В чому прикол? Я користуюсь, світло завжди вімкнено в мене. І день, і ніч завжди. Скільки я їду, воно в мене. Це безпека. Є в машині Д Х В, але воно не досить ефективно в порівнянні з вімкненим світлом. На дорозі тебе поважають, не підрізають,
Бачать.
бачать. І ще дуже принципіальне питання від буквально, мабуть, у кожного другого, хто до нас звертається, наскільки ця штука надійна. І на своєму прикладі я доказую сам собі і іншим, що ця штука надійна, тому що вже багато років я проїхав там, я не знаю, мабуть, тисяч сімдесят тисяч кілометрів на машині з ввімкненим світлом. В мене все працює, все гарно, все класно. Думаю, може щось вже багато нового вийшло, хочу щось на покращити, може лазери, може ту ж саму там усім з якоюсь е, в новому форматі, але білед це, звісно, must have, тому від біледів я нікуди дітися не можу. І слава Богу, все працює, все класно, тому ця штука надійна. І знову ж таки, часто задаваємо питання, І наскільки їх вистачає. Як сам виробник, як сам виробник нам обіцяє, прогнозований срок служби е, біледів від десяти до тридцяти років. Так воно чи ні, я не скажу, тому що не пройшло стільки часу, але на своєму авто я перевірив, що сімдесят тисяч кілометрів я проїхав з ввімкненим світлом. І це теж, ну, я вважаю, що непоганий показник.
Показник.
Да, якось так.
Дякую за нашу таку теплу зустріч. Ігорю, було дуже цікаво. Ви відповіли на всі мої запитання. Мені було дуже інформативно, пізнавально, надіюсь, нашим глядачам також. І в знак нашої зустрічі хочу подарувати вам наші фірмові футболки. Це вам.
О, дякую, приїжджайте ще.
Дякую за запрошення. VAPILA крапка ком крапка ю а – ваш надійний партнер у сфері автосвітла. Заходьте до них за професійними консультаціями та якісними послугами.
Дякую, що завітали до нас в гості. Обирайте тільки якісне світло.